У військовій частині дві бельгійські вівчарки або малінуа і 11 німецьких. Бельгійській вівчарці Джесі 3 роки. Нещодавно разом зі своїм господарем Віталієм Матяшем повернулась із Миколаєва, де посіла третє місце у загальному курсі дресирування. Тренувати собаку почав з 6 місяців, розказує кінолог. Коли обираєш собаку для служби, потрібно перевірити її нервову систему.
Похлопати біля щенків, ті, які одразу тікають, вони не годяться, тому що у них слабка нервова система. Тобто ключі покидати, таке, пошуміти, щоб вони, і дивитися, як вона реагує на це все.
Джесі злякалась?
Ну, саме з її братів, сестер саме така була спокійна. Тобто у неї була навпаки зацікавленість. Тобто вона, якщо ті тікали, а їй навпаки було цікаво. Кусочки м'яса прокладував, і хто ті, які тікають, вони вже не шукають. А вона почула запах їди, почала нюхати, шукати м'ясо.
Джесі любить дітей і без команди не проявляє агресії під час патрулювання, говорить Віталій. Коли температура повітря сягає вище 28 градусів, використовувати собак на службі заборонено.
З малінуа важче працювати, в них більш м'яка нервова система, тобто у них все через любов повинно бути. От. І зате вони, коли вони працюють уже, то вони працюють більш, на мою думку, активно, красивіше. Коли приходжу, вона ж скакає, танцює, поки не вигуляємося, поки не набігається, біля мене не покрутиться, вона гіперактивна.
Зараз ми знаходимося на питомнику Головного управління національної поліції. Тут також проживають наші собаки. Тут у нас по четвергах проходять тренування наших кінологів. Також у вільний час, якщо є потреба, наші кінологи приходять сюди зі своїми собаками, вони тут займаються.
Особистій вівчарці Андрія Богомолова Джайні 1,5 роки. Собака на службу не виходить, поки проходить навчання. У майбутньому залучатиметься до пошуку зброї. Утримувати такого собаку непросто і недешево, говорить кінолог.
Сидеть. Голос. Лежать. Лежать. Вона дуже любить сосиски, м'ясо, сир. Собаки взагалі дуже люблять сир. Тому от цими смаколиками ми її заохочуємо. І під час тренування, і під час служби.
Пес на прізвисько Зевс потрапив до Нацгвардії у зоні ООС, розказала пресофіцерка Аліна Кобець. Собаці десь 2 роки.
Прибігла до табору, нас Була у хлопців як ранкова розминка, там займалися хлопці бігом. Ми побачили Зевса, він пристав до них, прийшов до позиції, там і залишився. Вони його там дали йому поїсти, він був голодний.
Я працюю з нею вже близько 4 місяців. Собака, ну, доволі таки слухняна, але ж сильно жвава. Для того, щоб знайти спільну мову із собакою, для начала її потрібно чимось погодувати. Наприклад, кормом. Підходите нерізкими движеннями, даєте їй корм.
Барону 8 років і все життя пес прослужив у Нацгвардії України. Півроку з ним працює Анатолій Зелінченко.
Характер у нього спокійний. Спокійний, да, от. На службі добре виконує команди. От, правда, котів не любить. А так все, отлична собака.
Строк служби собак в середньому 8 років. Барону скоро на пенсію. Анатолій Зелінченко говорить, зазвичай тварину забирає до себе або кінолог, який працював із нею, або хтось із військовослужбовців. Оксана Хлібус, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.